Авдіївка тримає удар, але це робити дедалі важче. ЗСУ відбивають навалу загарбників, які крок за кроком пробують прорвати українську оборону. Окупанти намагаються просуватися околицями міста. Про тактичні успіхи росіян у південній та південно-західній частині Авдіївки заявили в Американському інституті вивчення війни. Називають навіть і вулиці, де тривають бої, зокрема Соборну. Утім, у міській військовій адміністрації з місця події спростовують заяви аналітиків. Кажуть, ворог намагається прорватися, але його методично знищують.
Царська охота повністю під контролем Збройних сил України, вулиця Соборна під контролем Збройних сил України. Тобто, звичайно, що ворог дуже активно штурмував декілька днів саме по цьому напрямку і намагається і далі це проводити свої штурмові дії, але станом на вчора, на сьогодні і Соборна, і Царська охота під контролем Збройних сил України саме 110-ї бригади.
А аеророзвідники та оператори ударних FPV-дронів 110-ї бригади щодня оприлюднюють відео, де запекло мінусують десятки окупантів. Осінт експерти підбивають проміжні підсумки російських штурмів міста. За 3 місяці боїв ворог втратив у понад 10 разів більше одиниць бронетехніки, ніж ЗСУ. Позиційні бої тривають біля Авдіївського коксохіму, Степового та Сєвєрного. Аналітики Deep State кажуть про спроби росіян сунути на місто колонами. Ворожа техніка горить, але горить і місто, на яке щогодини падають важкі авіабомби.
Дуже активно останнім часом ворог застосовує авіацію на нашому напрямку. Дійсно, вже можна там сказати, що стирають місто. Вони і раніше це робили, але зараз десь з кінця грудня, ну, кожного дня ми фіксуємо 20-30 авіабомбових ударів. До прикладу, за минулий рік було всього по Авдіївці 146 авіабомбових ударів нанесено. З 1 січня станом на сьогодні їх вже більше 300.
Чи є ризик втратити український форпост, який відкриває шлях для майбутнього звільнення Донецька? Ворог може заявляти про захоплення спостережних постів чи нових позицій, але стратегія Генштабу буде відома лише військовому керівництву, наголошують експерти.
Ворог може марити про все, що завгодно, але ж є спротив українських сил оборони, які раз за разом усі ворожі атаки відбивають. Те, що ситуація має дуже серйозні, чітко окреслені тенденції до загострення, це ж очевидно. Ворог зосередив на відносно невеличкі ділянки фронту величезну купу і озброєння, і військової техніки, і особового складу, намагається трансформувати таку чисельну та військово-технічну перевагу, якісь там здобутки на полі бою. Частково він має успіх, але знову ж таки прогнозувати варіанти розвитку ситуації я Не ризикнув з однієї, але абсолютно очевидна причина. Ми з вами не знаємо, якими ресурсами нині володіє українська армія на цій ділянці фронту.
Коли Україна буде готова прикривати бійців на землі потужними ударами з повітря? За твердженням міністра закордонних справ, перші повітряні атаки з нових винищувачів F-16 вочевидь відбудуться ще цьогоріч. Але чи справді все йде за планом? Про це в етері марафону «Єдині новини» говорив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. На якому етапі нині українські льотчики, це досі тримають у таємниці.
Ну, міг би розповісти, розповів би вже давно, не можу, тому що партнери дуже, дуже конфіденційно навчають наших пілотів, скажімо так, таким словом. Не оприлюднюється особливо ніяка інформація, але те, що сказав і міністр закордонних справ, то дійсно відповідає дійсності, що є чіткий план дій партнерів в рамках нашої авіаційної коаліції, до якої долучились навіть країни, які не мають на озброєнні F-16, але все ж таки готують фахівців, авіаційних фахівців, саме не лише пілотів, а й інших. Процес іде, льотчики літають вже в небі з інструкторами, у різних країнах навчаються інші групи, які мають підготуватися, обслуговувати ці літаки, ну і керувати бойовими діями.
Олексій Пасак, 5 канал.
Барменка в цивільному житті та аеророзвідниця на війні. Військовослужбовиця із позивним «Мавка» нищить московитів на Бахмутському напрямку. Про недбалість російських окупантів та як ставиться до мобілізації жінок Мавка розповіла нашим колегам із армії ТБ.
Працювала барменом, жила на Голосієві. Просто, звичайна чуїха.
Давай топ твоїх боєприпасів, які ти скидала. 17-й. Ти кажеш, не подобається.
Я взагалі його навіть, мені здається, я його не скидала. Я тупо от сороковочки.
Ну, з багатої сім'ї, звісно. А в началі, коли не було нічого, то нам за радість було скидати.
Да.
А як ти потім попала саме от в аеророзвідку?
Навчалась і потім якось доєднувалась до там, Мітяй, до людей, які, типу, такі, так, дрони, це працює, дрони, ми будемо з цим займатися. І тут всі просто, клуб по інтересу. Ми просто прийшли, зібрались, все, ми разом, ми літаємо, ми робимо роботу, показали, що вміємо, все, тепер неофіційно, звісно, але, да, ви аеророзвідка, все.
Тобто у тебе в воєнніку не написано, що ти зовнішній пілот-оператор.
Ні. Я чула, що навіть вже в Русні в цьому плані вже офіційніше все стає, а у нас досі, трошечки якось поки що з цим.
І хто ти за військово-обліковою спеціальністю воєнніку?
Тому снайпер.
І прямо в окопчик. Пробило там тент. Кидати дуже важко, коли коло своїх. Я в АТі вже приноровилась, я вже можу, я вмію скидати прямо в дірочку, прямо куди треба. Я можу прицілитись, але все одно стрьомно, бо може занести на когось зі своїх. Я скидала на гармату кацапську, свох так знесло далеко, так далеко, і він прямо в склад БК від цієї гармати, і там такий...
Слухай, ну гармата це досить далеко залетіла, досить глибоко виходить.
Да, це, ну, ми літаємо глибоко в тилу, вони прям, наче оці миші, блін, в бліндажах. Їх так багато. Ми якось ще влітку знімаємо. Ми ну, дивимося на передній край, да, у нас багато хто дивиться, а ми залітаємо туди, а там чувак такий в шортах іде, у нього літній душ там біля лісу, біля дерева. Він... А це, ну, це десь, може, 1,5 кілометри від нас. І вони, ну, на розслабоні. Першого свого підбитого капа я навіть мамі скинула. <laughs> Я навіть мамі скинула. Вона така, да, молодець. А вже далі я така, все, це якось ненормально. Я могла скріншоти скидати.
Мобілізація жінок, питання, яке там плюс-мінус десь підіймається. Як ти до цього ставишся?
Тут ще для жінок мало що насправді готово. Так, з'явилась форма там плюс-мінус, якщо повезе тобі <laughs> по розміру. В коментарях там, де там мобілізуємо жінок, пишуть, давайте ще собак мобілізуємо, давайте ще дітей мобілізуємо. А для чого будуть чоловіки воювати, якщо жінки будуть на фронті? Класно, браво, дякую, <laughs> дуже, дуже вдячна. Потрібна така річ в армії, яку ти не купиш. Ставлення до жінок. Найбільша потреба – це повага, найбільша потреба – це розуміння і те, щоб тебе помічали, те, щоб тебе бачили.
Знову, друзі, Польща готує новий оборонний пакет для України після тривалої паузи. Про це заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск під час візиту до Києва. Це його перша поїздка до України за час нової каденції. У столиці мав зустрічі з українським прем'єром та президентом. Разом із Володимиром Зеленським Дональд Туск обговорював і так звану зернову кризу між обома державами. Про що домовилися лідери та чи варто сподіватися на поліпшення відносин між Києвом та Варшавою, Христина Катерина розповість.
У Києві Дональд Туск не вперше, і як прем'єр Польщі також. Але цей візит дебютний у другій каденції. Спершу зустріч з українським колегою Денисом Шмигалем і вшанування полеглих героїв. Обидва прем'єр-міністри кладуть квіти до стіни пам'яті на Михайлівській площі.
Далі рандеву з президентом України. Останнім часом між Варшавою і Києвом непрості відносини, визнає Дональд Туск. Утім, каже, приїхав, аби довести: Польща – найнадійніший і найстабільніший союзник України.
Dear Prime Minister, you are very welcome to Ukraine.
Пане прем'єр-міністре, дуже раді вітати вас в Україні вже не вперше. Ми знаємо, що ви наш добрий друг і дуже вдячні вам і вашій команді за цей візит. Він дуже важливий. Ми вдячні за те, що Польща і ваше суспільство завжди поруч з українцями з першого дня повномасштабної війни.
As you know, it's not a coincidence that this is my
Як ви знаєте, те, що це мій перший візит, не випадково. Для мене було б абсолютно природньо і очевидно, що я маю насамперед відвідати Київ на посаді старого нового прем'єр-міністра Польщі з різних причин, не лише на знак солідарності і дружби. Річ у тім, що ми маємо очевидний факт – конфлікт між добром і злом. Є чорне і біле. Я маю на увазі війну Росії проти України. І моє завдання сьогодні тут, у Києві, у Європі, у Польщі, пояснити всім державам і лідерам, що сьогодні немає місця для симетрії чи нейтралітету, що весь вільний світ має допомагати Україні в усіх сферах, бо це наш спільний інтерес.
against the
Свої слова польський прем'єр відразу ж підтверджує ділом. Польща готує для України новий оборонний пакет. На додачу держави також працюватимуть над спільним виробництвом зброї.
І є новий польський оборонний пакет. Ми дуже цінуємо таку незмінну допомогу. Є нова форма нашої взаємодії заради більшого масштабу закупівель зброї для українських потреб. Це польський кредит для України. Ми обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром можливості щодо спільного майбутнього виробництва зброї.
Od wielu
Польща неодноразово повторювала, кожна держава в Європі і Захід в цілому мусять відповісти на виклики, які нам кинула Росія. Найближчими місяцями і роками це будуть також виклики військові і логістичні для всього вільного світу. Росія матиме велику перевагу в озброєнні, і від цього ми всі програємо. Тому Польща і Україна розвиватимуть спільні проекти, будуватимуть підприємства, інвестуватимуть в українські та польські компанії, що працюватимуть заради збільшення наших оборонних спроможностей.
Польща також долучиться до гарантій безпеки для України і підтримає швидкий вступ Києва до Євросоюзу, запевняє Дональд Туск. А ще допоможе відбудувати українські міста. Для цього сусідка навіть призначила уповноваженого з питань відновлення України. Ним стане депутат Сейму Павел Коваль, який очолює комітет у закордонних справах. Не оминули лідери увагою і дражливі питання торгівлі між обома державами. Йдеться про блокаду кордону польськими перевізниками і заборону на імпорт українського зерна з боку Варшави. Нині Польща вимагає від Євросоюзу повернути мито на ввезення сільськогосподарської продукції з України. Дональд Туск обіцяє шукати практичні рішення, як це роблять друзі, щоб не залучати до процесу міжнародні інституції.
Pan prezydent Zełenski dobrze wie, że
Президент Зеленський добре знає, що в Польщі різні емоції, конфлікти. Це ж демократія. Нещодавно були вибори теж дуже емоційні. Але в одному ніхто в Польщі не має сумнівів. Треба всіма доступними засобами підтримати Україну в її боротьбі з Росією, бо ставкою в цій боротьбі є безпека Польщі і польського народу.
Говорили і про давно наболіле історичне минуле. Іноді драматична історія не повинна заважати спільним інтересам Польщі й України, наголошує Дональд Туск. Тож обіцяє надалі обговорювати історичні питання із взаємною делікатністю та зосереджуватися на спільному майбутньому. Адже без незалежної України немає безпечної Польщі і Європи, каже польський прем'єр. Тому обіцяє зробити все, щоб допомогти Україні вистояти у цій війні і відновити свою цілісність. Христина Катарина, 5 канал.